Дякую, прошу сідати. Колеги, маємо кворум. За початок роботи прошу голосувати. Одноголосно. Колеги, у нас на порядку денному одне питання. Хто за порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження плану роботи Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області на друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу, Ілля Володимирович.
Доброго дня, шановні члени комісії. Так, на ваш розгляд виноситься процедурне рішення, яке ми затверджуємо два рази на рік. Е, Даним проектом рішення пропонується визначити основні питання, які будуть розглядатися у другому півріччі. Це виконання за перше півріччя, бюджету виконання за дев'ять місяців, внесення змін до міських цільових програм, внесення змін до бюджету, всі стандартні рішення, які ви добре знаєте. І майже, і майже кожну сесію ці питання виносяться.
Зрозуміло. Зрозуміло, колеги. Колеги, питання є, пропозиції. Ілля Володимирович максимально врахував. Все, прошу підтримати і проголосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Порядок денний вичерпано. Дякую всім за співпрацю. Доброго дня.
Дякую.
Дякую. Дякую вам.
Тут же чи все? Ну, як голова, як ви? А? Я сейчас сейчас їду, а ви йдете в офіс. Заходьте в офіс до себе. Ну, що стараємося на комісію. Вона контора і на сесії часи, ровно десять нуль нуль.
Без однієї хвилини.
А?
Без однієї хвилини.
Тільки ви так можете говорити.
Ви хотіли що чекати?
Я?
Ви хотіли що чекати?